Ліна Костенко Життя іде, і все без коректур. Життя іде, і все без коректур, І час летить, не стишує галопу. Давно нема маркізи помпадур, і ми живем уже після потопу. Не знаю я, що буде після нас, В які природа обереться шати. Єдиний, хто не втомлюється, час. А ми живі, нам треба поспішати, зробити щось лишити по собі. А ми нічого пройдемо, як тіні, щоб тільки небо очі голубі цю землю завжди бачили в цвітінні, щоб ці ліси не вимерли, як тур, щоб ці слова не вичахли, як руди. Життя йде, і все без коректур, і як напишеш, так уже і буде. Але не бійся, прикрого рядка, прозрінь, не бійся, бо вони як ліки, не бійся правди, хоч яка гірка. Не бійся смутків, хоч вони, як ліки. Людині бійся душу шукать, бо в цьому схилиш, то уже навіки.